Бути здоровим треба, ну, не пити, а не пити горілку, а то може, може бути рак легень. Можна ще е, викликати рак е, ну, печінки. Якщо ти будеш постійно пити, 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 то ти вже не зможеш ізбежати цього і вже перевикнеш і можеш вскоре померти. Алкоголю можна сп'яніти і, і в, кудись попасти в аварію.
І, і ще, е, якщо курити багато, то можеш померти так само, як і від горілки, і від всякого іншого вредного.
Курити можуть заболіти зуби і померти.
Би порадив більше цього не робити.
Не курити, не вживати алкоголь та наркотики, бо це дуже, дуже, дуже шкідливо. Коли не курили, не вживали алкоголь
Бо вони можуть померти.
і нікого не били.
Щоб бути здоровим і не хворіти, треба сліді, стеж, стежити за собою.
Несеньком пити воду і, і купатися.
Ну і правильно харчуватися.
Їсти корисних продуктів, а не чіпсів і всяких сухариків. Кожен день треба вмиватися і їсти фрукти, овочі.
З кожної прогулянки мити руки.
Якщо не будеш мити руки, в тебе будуть в роті мікроби. Ще треба кожен день зранку робити зарядку, щоб бути здоровим. І щоб завжди піджималися, займалися спортом.
Ходити на фізкультуру, бігатись, рухатись, не лінивитись, все робити в дусі. Більше я поки що нічого не можу зробити.